Купайте, обкопайте.
Зараз обкопаємо, зараз візьмемо лопату і обкопаємо.
Поняв. Дивіться за внуками. У нас в тому році чотири, чотири дитини загинуло на водою.
Не так. Дім, дитині дай.
Дозволяє тобі самому купатися, так? Да? А тобі скільки років? Я. Наша тобі теж почитаєш.
Сьогодні працівниками Славутського районного сектору разом із працівниками міліції та працівниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій було проведено спільний рейд щодо патрулювання лісів і також попередження загибелі людей на водних об'єктах. Мета даного рейду – це попередити та зменшити кількість пожеж у лісових масивах та зменшити травматизм та загибель людей на водних об'єктах.